Всім великий привіт! Переглянемо великодні знижки в А Т Б з дванадцятого квітня по вісімнадцяте. З овочів та фруктів на знижці апельсини. За кілограм сорок гривень. Грейпфрут трошки пом'ятий життям. За кілограм сорок дев'ять гривень. Рання картопля. За кілограм двадцять три гривні. До Великодня. Ізюм сто п'ятдесят грам. За дев'ятнадцять гривень. Виноград сушений кишмиш двісті грам. За двадцять три гривні. Майонез Оліс столовий шістдесят сім відсотків жирності триста грам у зручній упаковці за тридцять шість гривень. А також п'ятсот грам за п'ятдесят шість. Майонез королівський смак п'ятсот грам за сорок дев'ять гривень п'ятдесят копійок. Майонез Гуляйполе традиційний шістдесят сім відсотків жирності п'ятсот п'ятдесят грам за п'ятдесят три гривні. Майонезний соус салатний п'ятсот п'ятдесят грам за тридцять шість гривень. Макаронні вироби. Спагетті чотириста грам від торгової марки «Своя лінія» за тридцять дві гривні. Макаронні вироби від «Своя лінія» за двадцять дев'ять гривень. Спіраль також по двадцять дев'ять гривень. Макаронні вироби від Ля Паста чотириста грам за тридцять три гривні п'ятдесят копійок. Макаронні вироби від Делюкс. Пера та спіраль. Вага п'ятсот грам за сорок три гривні. Рис басматі пропарений від Трапеза п'ятсот грам за шістдесят одну гривню. Булгур крупний п'ятсот грам за тридцять дві гривні. Крупа гречана Актуаль. Ядриця швидкорозварювальна один кілограм за вісімдесят одну гривню. Рис круглозернистий один кілограм за шістдесят шість гривень. Каша гречана зі смаком курки від Акс. Та каша пшенична також зі смаком курки. Пшенична за дев'ять, гречана за десять. Агар-агар вісім грам за п'ятнадцять гривень. Желатин від Мрія двадцять п'ять грам за двадцять дві гривні. Олія олейна пресована, об'єм один і вісім літра Ціна сто двадцять гривень. Олейна з оливковою олією. Об'єм вісімсот сімдесят мілілітрів. За шістдесят чотири гривні. Кетчуп від Королівський смак двісті сімдесят грам. Лагідний, чилі та до шашлику. Ціна упаковки сімнадцять гривень п'ятдесят копійок. В асортименті. Консервований горошок від торгової марки «Своя лінія» чотириста двадцять грам за тридцять чотири гривні. Двошаровий йогурт від Дольче сто п'ятнадцять грам. Смак манго та персик за дванадцять п'ятдесят. Йогурт «Живинка» три плюс один. Смак полуниця, малина плюс чорна смородина, персик маракуя за тридцять вісім гривень. Йогурт «Галичина» в стакані. Смак лісові ягоди, чорниця злаки, вишня злаки. Ціна в асортименті двадцять дев'ять гривень. Йогурт смак полуниця, безлактозний. За тридцять дві гривні. Йогурт «Чудо». Полуниця, суниця, вишня, черешня. У пляшці. Вага п'ятсот двадцять грам. За тридцять дев'ять гривень. Йогурт від Молокія. Ситні злаки. Ароматні лісові ягоди. Вага сімсот сімдесят грам. За сорок сім гривень. Сирочок від Чудо. Лісові ягоди. За шістнадцять гривень. Сирковий десерт Марійка. Смак ваніль та какао. Вага сто п'ятдесят грам. За п'ятнадцять гривень. Йогурт Растішка. Полуниця, персик та банан. За дев'ятнадцять гривень. Йогурт від «Своя лінія» у плівці. Персик маракуя. У плівці. За тридцять п'ять гривень. Глазуровані сирочки від Злагода. Мак та шоколад. тридцять шість грам за десять гривень. Бісквітне тістечко з кондитерською глазур'ю тридцять грам. За чотирнадцять гривень. Бісквітне тістечко з молочно-медовою начинкою тридцять грам. За тринадцять гривень. Глазуровані сирки від Злагода. Персик малина. Чорна смородина вишня. По чотирнадцять гривень.
Сир кисломолочний, нежирний. Вага триста вісімдесят п'ять грам за п'ятдесят одну гривню. Сир кисломолочний п'ять відсотків жиру, триста п'ятдесят грам за п'ятдесят три гривні. дев'ять відсотків жиру, триста п'ятдесят грам за п'ятдесят сім гривень. Кефір від Злагода три і два відсотка жиру, дев'ятсот десять грам у плівці за сорок гривень. Кефір від Злагода у пляшці вісімсот грам за тридцять шість гривень. Кефір від Молокія густий один відсоток жиру вісімсот сімдесят грам за тридцять вісім гривень. Кефір від Галичина питний чотириста двадцять грам два і п'ять відсотка жиру за двадцять гривень. Закваска від Лактонія. Злаки та лісові ягоди за сорок п'ять гривень. Молоко від торгової марки «Своя лінія» дев'ятсот грам, півтора відсотка жирності за двадцять шість гривень. Вершки до кави порційні десять штук по десять грам за шістнадцять п'ятдесят. Сметана від Галичина двадцять відсотків у стакані триста грам за тридцять дев'ять гривень, а також п'ятнадцять відсотків за тридцять дві. Сметана від Молокія п'ятнадцять відсотків у стакані триста грам за тридцять гривень. Молоко фермерські традиції дев'ятсот грам тривалого зберігання за тридцять шість п'ятдесят. Казкове молоко від Молокія картон за тридцять три гривні. Сметана Президент десять відсотків жирності триста двадцять п'ять грам за тридцять гривень. Молоко від Ферма у пляшці два і п'ять відсотка жирності вісімсот сімдесят грам за тридцять шість гривень. Продукт паста філата тульчинка двісті грам за сорок п'ять гривень. Сир сулугуні від Золотий резерв двісті грам за сорок п'ять п'ятдесят. Продукт молоковмісний, сирний, янтар сто шістдесят грам за двадцять три п'ятдесят. Сир сулугуні від Яготинський двісті грам за шістдесят гривень. Сир моцарелла сто двадцять п'ять грам за сорок чотири гривні. Крем-сир від Президент сто вісімдесят грам. Класичний.
За сорок дві гривні. Сир янтарний, плавлений пастоподібний. Пирятин. Вага двісті двадцять грам. За сорок дві гривні. Продукт молоковмісний, тульчинка зі смаком грибів, а також дружба. сімдесят грам. За дев'ять гривень. Сирок плавлений, Молендам. сімдесят грам. Вершковий, класичний та зі смаком грибів. Ціна в асортименті дванадцять гривень. Сироїжка, паличка. За тридцять гривень. Сир плавлений із кропом та шматочками лосося. сто п'ятдесят грам. За сорок дев'ять гривень. Сир бринза розсільний від Преміаля двісті п'ятдесят грам. За п'ятдесят дві гривні. Сир фелата м'який від Преміаля за п'ятдесят три гривні. Тостовий сир чеддер вісім пластинок за сорок дві гривні. Сир пластинами сто п'ятдесят грам. Гавда, едамський, маздам, а також гавда без лактози. Ціна в асортименті п'ятдесят три гривні п'ятдесят копійок. Сир Президент м'який, камамберт сто двадцять грам за п'ятдесят дев'ять гривень. Кава від Делюкс. Натуральна смажена мелена двісті п'ятдесят грам за дев'яносто шість гривень. сто грамова упаковка за сорок дев'ять гривень. Кава Шібо. Вага двісті сімдесят п'ять грам. За сто дев'ять гривень. Розчинна кава від торгової марки «Своя лінія» сто двадцять грам за дев'яносто гривень. Кава від «Своя лінія» двісті двадцять грам за сто чотирнадцять гривень. Кава «Амбасадор». Розчинна сублімована двісті грам за сто шістдесят три гривні. Мелена кава двісті п'ятдесят грам за дев'яносто гривень. Чай Хілес сто грамовий, розсипний, англійський королівський за шістдесят шість гривень. Чай в пакетиках бергамот та манго тайм двадцять п'ять пакетиків за сорок одну гривню. Чай від Ловари бергамот двадцять п'ять пакетиків. Асорті за сорок гривень.
Асорті смаків зелений чай від Ловари, а також чорний за сорок дві гривні. Чай Батік двадцять п'ять пакетиків, чорний за тридцять дві гривні. Масло ферма сімдесят три відсотки, сто вісімдесят грам за п'ятдесят одну гривню. Ферма сімдесят три чотириста грам за сто тридцять одну гривню. Шоколадки Вері Пері з цедрою апельсина або із солоною карамеллю. Ціна в асортименті двадцять гривень. Шоколадки від Рошен Лакмі великі двісті дев'яносто грам. З печивом, горішками та різними начинками. Ціна в асортименті шістдесят вісім гривень п'ятдесят копійок. Мармеладки у молочному шоколаді зі смаком фруктів за дванадцять гривень. Арахіс в різнокольоровій глазурі вісімдесят грам за п'ятнадцять п'ятдесят. Родзинки у молочному шоколаді за дванадцять гривень. Цукерки Джек від Конці вагові. Ціна за сто грам тринадцять гривень сімдесят п'ять копійок. Халва від торгової марки «Своя лінія» соняшникова у глазурі за одинадцять гривень двадцять чотири копійки. Халва соняшникова ванільна без глазурі за десять гривень. Шоколадні цукерки із начинкою зі смаком капучино за сто грам шістнадцять гривень п'ятнадцять копійок. Цукерки Аркадія від Лукас за сто грам одинадцять гривень п'ятдесят дев'ять копійок. Асорті сервелат плюс українська, вага вісімдесят грам за сорок чотири гривні. Салямі преміум за двадцять дев'ять гривень. Венеція за сорок одну гривню. Салямі баварська, м'ясна лавка за сто грам тридцять шість дев'яносто шість. Салямі фінська сто двадцять грам за вісімдесят п'ять гривень.
Виріб єгерський від «Розумний вибір» чотириста двадцять грам за шістдесят три гривні. Салямі прем'єра за сто одинадцять гривень. Салямі мускатна. Перший сорт. Ціна за сто грам двадцять п'ять гривень п'ятдесят дев'ять копійок. Ковбаса шинкова. Вага батону п'ятсот грам за дев'яносто дві гривні. Сервелат. Вага двісті вісімдесят грам за сто двадцять вісім гривень. Ковбаса варена із м'яса птиці. Перший сорт. Куряча. Від торгової марки «Розумний вибір» триста грам за тридцять п'ять гривень. Сосиски вищого сорту, дитячі, триста тридцять грам за сімдесят гривень. Вироби фаршеві, кіровоградські, триста грам за сорок п'ять гривень. Паштет від торгової марки «Своя лінія», домашній з грудинкою за тринадцять гривень. Паштет печінковий, сто двадцять п'ять грам вага батона за чотирнадцять гривень. Віденський за дев'ятнадцять гривень. Знижка на куряче філе, якщо можна так її назвати. За сто грам шістнадцять гривень дев'ять копійок. Охолоджені крабові палички двісті грам за шістдесят п'ять гривень. Сьомга слабосолона двісті десять грам. Від Норвен за сто дев'яносто дев'ять гривень. Від Рибкопродукти. Лосось солений без шкірки за сто двадцять шість гривень п'ятдесят копійок. Снеки. Кукурудзяні чіпси від Лейс. Смак сіль та паприка. дев'яносто грам за тридцять п'ять гривень. Чіпси від «Своя лінія» із смаком сметани і зелені. Крилець барбекю. Хвилясті. За тридцять дев'ять гривень. Сік Хортекс. Апельсин. один літр. За шістдесят два п'ятдесят. Ананас. За п'ятдесят вісім гривень. Вишневий. За сорок сім гривень.
А також яблуко. Найдешевший сорок три гривні. Печиво кофеюшка двісті п'ятдесят грам за тридцять одну гривню. Печиво Чик-Чик здобне пісочне триста грам за тридцять сім п'ятдесят. Печиво вівсяне від Розумний вибір триста грам за двадцять два п'ятдесят. Кукурудзяне печиво. Вага упаковки чотириста грам за тридцять сім гривень п'ятдесят копійок. Пряники із начинкою згущене молоко триста грам за двадцять вісім гривень. Вафлі молочні двісті тридцять шість грам від торгової марки «Своя лінія». Артек та лимонні. Ціна в асортименті двадцять сім гривень. Вафлі від Рошен. Ванільний смак та шоколадний. Вага сто сорок два грама за двадцять дев'ять гривень. Вафлі з ароматом вершків від Розумний вибір сто дев'яносто грам за двадцять чотири гривні. Неглазуровані солодкі палички від «Своя лінія». Велика упаковка за двадцять гривень. Печиво Джус вісім штучок із шоколадною начинкою за дванадцять гривень. Печиво Орео за тридцять чотири гривні. Печиво Орео десять штучок за тридцять дві гривні. Печиво Орео чотири штучки сімнадцять гривень. Дякую всім за перегляд відео. Ставте вподобайку, коментуйте та підписуйтесь. Всім вигідних покупок та мирного неба!